З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
З другого, вчора не вийшло у народних депутатів проголосувати за призначення нових міністрів. Звільнити звільнили, але не призначили. І ось сьогодні розпочали день спочатку із виступу Юлії Тимошенко, ну а потім знайшлися голоси і на нового міністра оборони, і на нового міністра енергетики. Але розпочати я, звичайно, що хочу з пані Юлії Тимошенко. Ввечері 13 січня НАБУ і САП повідомили, що викрили керівника однієї з фракцій у Верховній Раді на корупції. Почали говорити джерела про те, що це Юлія Тимошенко. Вже пізніше ми побачили і фотографію, і там як не можна було блюрити і не блюрити, все одно в ній пізнавалася пані Юлія Тимошенко, глава фракції «Батьківщина». Після цього ми бачили її виступ з трибуни парламенту, і вже є навіть плівки НАБУ, де розповідається про те, як вона купувала народних депутатів, мовляв, якраз за зняття вони голосували завжди, а от за те, щоб когось поставити, вони не голосували. Хочу почути вашу думку щодо ось цієї історії. Чи це просто так все співпало, що вчора прийшли до Юлії Тимошенко, а сьогодні знайшлися голоси? І про що це говорить? Що коаліція розпадається?
Яка коаліція? Коаліція є, 229 голосів, вона нікуди не поділася, на папері існує.
На папері, так.
Ні, чи підголосовують інші фракції, коли не вистачає? Ну так це завжди в нашому парламенті було. В минулому парламенті взагалі коаліцію не могли 3 роки знайти. Не було ж, у мене ж добра пам'ять. Знаєте, коли починають говорити, що це парламент <laughs> чимось відрізняється від інших, ні, не відрізняється. Ну тут принаймні на папері можна підтвердити кількість депутатів. В минулому парламенті, вибачте, 3 роки не могли знайти список коаліції, якої не існувало, тому що після виходу якраз «Батьківщини», Ляшка і всіх інших, там ну просто арифметично не вистачало голосів. Ну нічого, 3 роки голосували, де потрібна була підтримка інших фракцій, активно знаходили голоси, в тому числі була така фракція «Воля народу», хто пам'ятає, яка була підконтрольна відомому зараз всім Андрію Деркачу, який підголосовував. Що хочете перевірити? Ну так відкрите голосування по бюджету за останні 3 роки <laughs> в цьому парламенті. Так ні, нічого такого особливого немає в тому, що у нас підголосовують. Тут питання в тому, чи існує формальна коаліція в Верховній Раді. Так вона існує. Чи вийшли депутати, не вийшли депутати. І тому нічого не буде. Так, звичайно, що Існують вимоги опозиційних фракцій, як то, наприклад, Петра Олексійовича щодо створення уряду на народної єдності. Юлія Тимошенко теж вимагала для того, щоб відправити уряд у відставку, в тому числі через дію проти ФОПів.
Угу.
Вона навіть там підписи почала збирати і підключила ФОП СОС, цю організацію, яка виступає за захист ФОПів, тому що їх хочуть в дійсності прибити просто свої ідіотськими якимись вимогами запровадження НДС і так далі. Стосовно голосів, ну, треба шукати, дивитися на голосування, чи були голосування достатні в цьому. А стосовно цієї справи, те, що є, ну, як завжди, у НАБУ і САП це нічим не закінчиться. Тому що прямих доказів ніяких немає там.
Мгм. Власне, хотіла запитати, чим це може завершитися. Звичайно, щойно стало відомо, що це Юлія Тимошенко, одразу почали ми кліпати мемчики, і ми бачили виступ Юлії Тимошенко і бачили, як вона, так, знаєте, душевно розповідала, як до неї прийшли і як все перевертало, і особисте життя.
Нічим.
Ну і, відверто кажучи, мені видається надто маленькі суми. На місці Юлії Володимирівни я б, напевно, образилася, що ну надто маленькі суми хабарів. Але окей, якщо це не піде далі в якусь...
Не доведе, давайте так. Нічого не доведено. Всі танці з бубнами, розповіді про НАБУ і САП, що вони щось викрили, це ми вже бачили і все чули.
Мгм.
Я вважаю, що це продовження примусу нашого парламенту до миру. Це інфраструктура примусу до капітуляції з боку НАБУ і САП, яке фактично зараз виконує спільну позицію частини американського естеблішменту та Росії. Тиск на депутатів, тому що нічого в дійсності не ну, то давайте там від емоцій, якщо відійти, там, ну так, позиція Юлії Володимирівни відома. Вона сказала, що це тиск через те, що чиїсь позицію. Ну, у нас, знаєте, у багатьох, знаєте, історіях у нас єдиного політика, який сидів в тюрмі, в дійсності за всю історію незалежності, це в дійсності Юлія Тимошенко, це правда. З різних причин.
Ну, ще був Юрій Луценко.
Ну, Юрій Луценко все ж таки це є, ну, не той масштаб.
І Мосійчук, ну і зараз Шуфрич.
Ну, давайте, системних політиків тільки Юлія Володимирівна, це правда.
Мгм. Окей.
Давайте, чим ще закінчиться, думаю, що нічим. Чому? Тому що, ну, це що якісь плівки і все інше, ну, це плівок ми вже бачили багато, вони нічим не закінчилися. З плівки і мемчики ти до справи не приш'єш. А от статус тих грошей, які у неї вилучили, він невідомий. Окрім того, що воно в пакетику цьому нової пошти, це єдине, що там відомо в цій всій історії. А реально статус невідомий.
Тому що, ну, я вам розповідаю, як реально ловляться на хабарах. Да? Якщо комусь передається хабар, то помічають купюри. Так? Помічають купюри спеціальною фарбою, там пишеться хабар, коли вилучається, там ультрафіолет, і навіть на пальцях залишається якась фарба. А статус цих грошей не визначених, ніяких там доказів дійсності немає, складу злочину немає. Розмови про те, що хтось щось робив, це до справи не приш'єш, це не прямі докази, і нічим це не закінчиться. Я вважаю, знову-таки, як і, до речі, справа Міндіча, вона нічим не закінчується, тому що НАБУ та САП чомусь впритул не бачить людей Деркача. По Галущенка немає ніяких підозр. По Котіну немає ніяких підозр. Я взагалі вважаю, що це більше ознак, що це разом з Деркачем робилася ця спецоперація, так звана Мідас, тому що він був в курсі всіх цих схем, які були. Там і квартири його присутні були поряд з квартирами цього Міндіча і так далі. Тому я вважаю, що це ніяка не боротьба з корупцією, а примус до капітуляції з боку НАБУ і САП. Така моя позиція, все більше ознак, що так воно і є. Щоб депутати голосували за якісь мутні мирні домовленості, які нам намагаються нав'язати.
Ну ось тут, пане Тарасе, цікава ваша логіка, тому що я не розумію все одно, яким чином НАБУ та САП можуть примусити народних депутатів голосувати за капітуляцію. Це виходить, вони до всіх народних депутатів підуть і до «Слуг народу» в тому числі?
Ну да, ну звичайно. А як воно? А як ви хотіли? Звичайно, що таке, так воно є. Ну дивіться, що забагато збігів обставин, так? От питання по підкупу, знаєте, коли вперше було заявлено НАБУ САП, що слугам народу роздають гроші? Здогадайтесь, коли? У 20-му році.
Немає відповіді.
У 20-му році. В інтернеті можна перевірити. Ситник хто тоді ще був. Далі, а пам'ятаєте, була справа ресторану «Околиці»?
Угу.
І де вона була? Скільки? 5 років? І чомусь, коли президент їде на складні перемовини з Трампом, так, раптом виходить НАБУ і САП і там начебто говорить, висуває підозри цим трьом депутатам. Це що таке? Це система тиску і примусу на владу, і тиск на українську владу для того, щоб приймали те, що від капітулянські вимоги, те, які від нас вимагають частина адміністрації американської і росіяни. Далі, а за що Деркач отримав, цікаво, Героя Росії нещодавно? Чи не цю спецоперацію, яку вони разом з НАБУ провернули?
Чому людей Деркача ніхто не чіпає? Те, що Галущенко може бути причетний до Деркача, це відомо. Підозри немає. Що, домовлено, щоб їх не чіпали? Тому що всі ці розмови, там Міндіча, все інше, ти до справи не приш'єш, поки це не підтверджено конкретними документами, які повинні бути вилучені в Енергоатомі, де повинні бути до відповідальності притягнені посадові особи Енергоатому, які мали до цього стосунок. А все інше – це просто інформаційна війна проти державного апарату. У мене питання, а чого ви публікуєте ці всі дані досудового слідства? На якій підставі?
Ви вважаєте, що це тиск?
Ну, звичайно, тиск. Це не боротьба з корупцією. Чого виходить Абакумов і розповідає, що матеріали про детективів виявились у структурі Міндіча, да? І, наприклад, вони не притягають до кримінальної відповідальності народного депутата пана Железняка, Радіну, ЦПК, звідки у них дані про досудового слідства? От ті, хто зливали дані досудового слідства зі структур НАБУ і САП, оці, і в тому числі зливали дані про детективів. А у них важча повинна бути стаття. Які ми бачимо конкретні кроки з боку НАБУ і САП? Ніяких. Це означає, що питання було не в цьому. Питання в інформаційній війні, атаки на державу і атаку конкретно на президента. За те, що дає накази бити по території Російської Федерації, що не подобається Росії. Ну і скажіть мені, будь ласка, де тут, що тут можна заперечити?
Я не буду зараз заперечувати, але тут я все одно поки що цієї логіки, ну, я не вірю в цю логіку пана Тараса, скажу вам відверто.
Ні, ну у вас немає аргументації, тому <laughs> ви не знаєте, що сказати, і мені говорити, що не вірите. Ну давайте, у мене питання конкретно до вас. Де люди Деркача?
Ну, частина є у Верховній Раді.
Ні, мене не цікавить, хто там в той частині. Мене цікавить підозри. Конкретно, чому немає підозри по Галущенко і по Котіну?
Угу. Ну, власне, так, це ви маєте питання ставити точно не мені, а ми маємо ставити цим правоохоронним органам, які...
А я публічно ставлю, тому що я вважаю, що ніякої боротьби з корупцією немає. Це конкретні ознаки того, що це йде диверсія проти державного апарату, який, до речі, 10 років йде постійно.
Угу.
І в конкретному питанні це тиск на депутатів по примусу капітуляції. Чому так співпало, що справа Міндіча сплила, коли одразу ж з'явилися так звані ці мирні угоди між Віткофом та цього Дмитрієвим? Чому, коли президент їде на важливі наради і з цим з Трампом, одразу ж спливають так звані ці корупційні речі, яким 5 років вже більше, і не розслідуване все інше? До речі, а де підозра по Єрмаку?
Тут питання, де гроші Єрмака ділися і де Єрмак?
Ні, це питання конкретне. Це конкретно, ні, це питання, дивіться, Єрмак може бути де завгодно. Да? Питання, де підозра по ньому. Тому що для того, щоб запустити процес, наприклад, розшуку Єрмака, потрібна хоча б підозра, а не те, де він знаходиться, де його гроші. Це 25-те питання. Якщо немає конкретних кроків, значить, це інформаційна війна для того, щоб послабити нашу державу і державний апарат. От так оце виглядає.
Угу. Пане Тарасе, давайте зараз перейдемо до сьогоднішніх призначень. Вчора ж, таки нагадаю, не змогли призначити нових міністрів. Сьогодні маємо двох нових міністрів з відомими нам прізвищами: і міністр оборони, і міністр енергетики. Як ви бачите зараз, яка зараз буде їхня основна задача і що в першу чергу має змінити міністр оборони, міністр енергетики, і чи в змозі вони будуть це змінити найближчим часом?
Ну, давайте так. Я прихильник того, що Міністерство оборони повинно бути військовим.
Угу.
Тому що він повинен розуміти специфіку, знати, що замовляти, що робити і так далі. Або людина, принаймні, яка в армії служила. Тому що, ну так, в принципі, ну Федора, в принципі, теж, ну, якщо президент так вирішив, непоганий варіант. Чому? Тому що Федоров все ж таки не тільки у нас займався цифровою трансформацією, все ж таки оборонними проектами він займався. Це правда, так. А далі оцінку продуктів, які він просував і які він робив, ну тут повинна бути експертиза військова. Вони повинні сказати, працювало, не працювало, що спрацювало, що не працювало, тому що щось могло не спрацювало. Це нормально. Коли щось пробуєш, тим більше може бути різні питання. І тут, якщо він переконав президента, що він може це робити, це чудово. Ну, по Шмигалю смішна ситуація, так. А Шмигаль нарешті потрапив по спеціальності.
Угу.
Ну, він принаймні енергетикою займався, да? Він же Бурштинську ТЕЦ очолює, так? Очолював і в ДТЕК працював. Ну, дивіться, по його роботі Міністерства оборони, як не дивно, ну, він був не дуже якісним, як на мене, прем'єр-міністром, але дуже, ну, принаймні в порівнянні з Умеровим, достатньо організований міністр оборони. Багато чого було зроблено. Це правда. Я нарікань, наприклад, від виробників не чув, що в міністерстві бардак такий, який влаштував Умєров, так? Тому що під час Умєрова були такі, знаєте, як сказав один мені з виробників, поверніть Резнікова. Може, яйця і були по 17, але зброя була і була організована питання головному напрямку забезпечення зброї. Так? От, до речі, по Резнікову теж, от повертаючись до НАБУ і САП і всі цих істерик, які катала вся ця антикорупційна тусовка, яка невідомо звідки отримують матеріали справ НАБУ та САП, немає ніяких вироків. Теж питання, да?
І в даному випадку, якщо він ну, піде і виправить цю ситуацію, тому що в дійсності ситуація дуже непроста, та все ж таки повинна бути фахова людина, яка розбирається в цьому. А Шмигаль тут, ну, виявляється, ну, мабуть, єдиний спосіб для того, щоб ну, якось виправити ситуацію. Ну, найкраща кандидатура, якій особисто довіряє Зеленський.
І якщо ми говоримо про кандидатуру на голову Служби безпеки України, по-перше, не так швидко зняли голову Служби безпеки Василя Малюка, лише з другої спроби. Зараз наразі у нас лише є ВО голови СБУ. І з чим це пов'язано? Немає людини? І, власне, ваша оцінка, чому все ж таки Малюка зняли?
Ну, я вважаю, що це інтриги всередині влади. Інтриги, головне, я вважаю, що це з боку Арахамії, в першу чергу. Всі ці зриви голосувань – це інтриги Арахамії. <clears throat> Ну, це той, який відмазував Кауфмана разом з незалежним НАБУ та САП від вироків. Так? Тобто у нас незалежність НАБУ і САП – це що воно під контролем Арахамії, так? Ну, за свідченням цього колишнього прокурора Броневицького. Тому далі Малюк там колонку опублікував такий короткий звіт про свою роботу, що величезна була проведена робота. При ньому СБУ стала все ж таки діючою структурою, яка лякає ворогів і лякає і зовнішніх, і внутрішніх, як і контррозвідувальний режим, як і атаки системні на території Росії по нафтогазовому комплексу. Танкери, бачите, вже топлять, і вже ми навіть не помічаємо, вже пошкоджують. От вчора потопили, не потопили, пошкоджували 4 танкери. Ми навіть вже, знаєте, як воно вже, як насіння вже лузгає.
Угу.
Да? Ми вже навіть не помічаємо. А от, до речі, грецькі танкери, що дуже добре, тому що греки якраз в основному обслуговували ці справи. <laughs> Туреччина навіть ображалася, що то пошкоджують їхні танкери, а грецькі чомусь не чіпають. Ну, тепер для балансу, мабуть, що цей процес іде. Ну, там, де поки не зрозуміло, він все ж таки йде з СБУ, не йде, тому що все ж таки він залишається і буде займатися асиметричними ударами, діпстрайками так званими. І цей процес буде тривати. Кого обере президент, тому що це прерогатива президента, подивимось, тому що, ну, людина повинна пройти через парламент, тому що все ж таки за нього вступалося багато військових і багато вступалися, в тому числі людей, які мають дотичні до військової служби, от і волонтерів, і багато хто інших авторитетних людей. Тому я бачу, що, ну, президент мог таки ухвалити Соломонове рішення, тому що, ну, судячи, ну, я так спостерігаю за Зеленським, він не любить, коли на нього тиснуть, як я розумію, так? І він міг ухвалити таке рішення, ну, рішення приймаю я, він начебто йде, от, але він там залишається в структурі СБУ, ну, невідомо, знов таки, в якому статусі.
Угу.
Але це дуже добре, тому що все ж таки СБУ при Баканові і при Малюку, ну, все ж таки, це дві різні спецслужби. Це і робота і Центру А, І нищення танків, вони там ледь не третину танків знищили, виявляється. І діпстрайки, які лякають росіян в трьох морях, фактично. Це вже континентальні операції проводяться, і рівень все ж таки при керівнику Малюку це вдалося це зробити.
Угу.
Подивимося, як воно далі буде вибудовувати стосунки. Якщо буде новий ще керівник, може, воно так і залишиться, ми ще не знаємо.
Ну, от, власне, так, бачите, ви кажете, це фактично дві різні структури, та за Бакановим і за Малюком. Головне, щоб побачимо, яка буде третя, хто третя по типу структури, хто її очолить. Пане Тарасе, я дуже дякую вам. Тарас Загородній, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був разом із нами на зв'язку.